Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Дев'ять людей постраждали унаслідок ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі. Серед них двоє дітей – чотирнадцяти та сімнадцяти років. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Детальніше про наслідки обстрілу та стан постраждалих розпитаємо у кореспондентки Суспільного Яни Стойкової. Яна, вітаємо тебе і розповідай, які вже подробиці ти дізналася наразі.
Вітаю. Учора ввечері близько пів на дев'яту годину російські війська вдарили, ймовірно, іскандерами по житловому будинку та будівлі С Б У, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Як він зазначив, то російська ракета влучила у ту частину будинку, яка ще не була здана в експлуатацію. Там тоді перебували лише будівельники. Через цей обстріл поранено дев'ятьох людей. Зокрема, серед них і двоє підлітків чотирнадцяти та сімнадцяти років, у них контузії, з таким ж діагнозом і ще двоє жінок двадцяти років. Ще п'ятеро людей отримали рвані рани. Більшості з них медики надали допомогу на місці. Зараз вони лікуються амбулаторно. Та ще одна людина госпіталізована у лікарню у стані середньої тяжкості. Детальніше про обстріл та його наслідки пропоную послухати місцевих жителів та начальника обласної військової адміністрації.
В основном ремонты шли. Ее относительно недавно, насколько я знаю, сдали. Вот, поэтому мало шансов, что там кто-то жил. Мы побежали на подземный паркинг. Вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. Верхних три этажа примерно зацепило, но это получается дальняя часть. Я живу вот в этом крыле, в ближнем, поэтому тут ни окна не потрескались, ничего не произошло.
Відразу після першого вибуху я почав збиратись і виходити, спускатись в сховище. Паніки не було, контролював себе повністю. Дочекався відбою повітряної тривоги, вийшов, чекаю, доки пропустять назад до помешкання.
Рятувальна операція вже не триває, ті будівлі безпосередньо обійшли, вже всі оглянули. В будівлях нікого немає, триває ліквідація наслідків безпосередніх тих руйнувань, які ми зараз бачимо. Я впевнений, вона буде тривати ще не менше, ніж добу, щоб вивезти то сміття. Попередньо не скажу вам, що скільки квартир, зараз якраз оглядають і будуть встановлювати суму збитків.
Зараз на місці ще продовжують працювати аварійні бригади, які ліквідовують наслідки удару. Також поліція приймає заяви від громадян, майно яких було пошкоджено через цей обстріл. Поки що це вся оперативна інформація щодо ракетного удару росіян по Дніпру.
Яно, дякуємо тобі за інформацію. Наша кореспондентка Яна Стойкова наживо із Дніпра розповідала про наслідки ракетного удару, який Російська Федерація здійснила напередодні у місті Дніпро.